Що ж, вітаємо вас із перемогою в матчі проти Тріолана. І одразу поділіться своїми враженнями від гри своєї команди і від вашої особистої гри, тому що сьогодні вам вдалося відіграти на нуль. І я думаю, що для вас це перш за все дуже приємно.
Да, думаю, команда мене завела, ми потрошку в сезон входимо, хлопці зігруються, гра налагодиться, ми могли забивати більше. Ну, я трошки десь кураж зловив, хлопців не хотів підвести, то ось так ми набили, але нам вдалося все ж таки вистояти.
Сьогодні вийшло так, що перший гол якраз був забитий після помилки тріоланівців біля їх же власних воріт. І наскільки от саме така помилка тріоланівців вплинула на подальший хід гри?
Ну, це нам іноді допомагає, бо у нас багато молоді, якщо ми перше пускаємо, то хлопці трохи губляться, то коли ми забиваємо першими, то трошки так впевненості в ногах у хлопців більше, і ми так, ну, стабільніше граємо.
І е, останнє питання. Е, Коли ви відчули, що е, сьогодні вам не вдасться випустити перемогу зі своїх рук?
Коли фінальний свисток був. <laughs>
Дякую.